Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку, друзі. Ну, ви знаєте, центральний залізничний вокзал Києва зараз нагадує величезний вулик. Тут от як напередодні, так і сьогодні відчувається більша кількість людей. І я думаю, українські вокзали зараз, ну, інші також схожі на ось такі ще трошки менші вулики, але людей тут дуже-дуже багато. І е, про це кажуть працівники вокзалу. От е, спілкувався з ними, кажуть, особливо, особливо багато людей було цими вихідними. Ем, ну, і це не дивно, адже, ну, беззаперечно, залізниця – один із найпопулярніших е, видів транспорту в Україні. І аби усім вистачило квитків під час святкувань і Різдва, і Нового року, в Укрзалізниці е, трохи більше тому, трохи більше тижня тому анонсували додаткові поїзди. Більшість з них курсувати почали ще двадцятого грудня і продовжуватимуть свою роботу до тридцятого — тридцять першого грудня. Для е, додаткових поїздів обрали найбільш популярні маршрути, якими користуються українці зазвичай е, взимку. Це, зокрема, сполучення Київ-Одеса, Київ-Львів, Київ-Трускавець та Київ-Чернівці. Є і прямий поїзд Одеса-Львів. Більшість, більшість цих поїздів продовжує свою роботу і у січні, у окремо визначені дні. Ось всі ці е, нюанси і всі ці дні можна підгледіти на сайті Укрзалізниці. Перебуваючи на центральному залізничному вокзалі, я тут встигнув поспілкуватися із пасажирами. Ну, і от більшість каже, що все ж таки квитки купили без проблем. Проте є один нюанс, купували вони їх зараніше. Ті, хто купували квитки в останній момент, дуже-дуже ризикували, забирали вже останні місця, ну і ризикували провести свою подорож вже не у поїзді, а, приміром, в альтернативних видах транспорту, там, можливо, в маршрутці, можливо, в автівці. Ну, от більше думок давайте далі послухаємо.
Взагалі проблем ніяких не було. Я сама була здивована два тижні до, до від'їзду. Це було ну, десь два тижні назад, абсолютно спокійно. Я навіть зараз раді інтересу зайшла на наш потяг і ще є білети. Да, вони поодинокі, звісно, але білети є, все ок.
Мало дуже, дуже мало квитків. Ну, дуже багато людей зараз, коли купляєш, потрібно, напевно, за два-три тижні, щоб знайти місце, щоб поїхати.
Купив квиток десь за шість годин до потягу, тобто на Інтерсіті. Якраз був вільний один.
За тридцять днів купила квиток. Купила через додаток. А у додатку є така функція, що вам надсилає повідомлення, коли ці квитки вже можна купити. Повідомлення надійшло мені, і я в той ж момент купила.
Людей багато. Взагалі був повен поїзд, тобто на станціях виходять, нові заходять і місць вільних немає.
Напередодні Різдва чималою популярністю користуються і міжнародні рейси. З того, що от побачив на сайті, я все ж таки поцікавився, як зараз є вільні місця чи ні. Ну, от, приміром, напередодні поодинокі місця можна було побачити з Києва до Будапешта, Відня та Кошице. Сьогодні цих вільних місць вже немає, перевірив зранку. Складніша ситуація з квитками у зворотному напрямку на в'їзд в Україну. Вільні місця побачив лише на поїзд з Будапешта та Хелма до Києва. Це ті поїзди, ну, важливо зазначити, які прибувають пізно ввечері. Ну, ймовірно, люди, які планували зустрічати Різдво тут в Україні разом з рідними, ну, от вони поїхали вже раніше іншими поїздами. Ну і загалом можу сказати, що надіюся, ті, хто планував подорож передріздвяну сюди в Україну або в місто, де планує зустрічати Різдво, що ці люди вже з квитками, вже або в дорозі, або чекають на відправлення.
А, Сашко, Сашко, а що у нас зараз з автомобільним сполученням?
Колеги.
А чи важко перетнути кордон в бік України? Ну, так і в зворотньому напрямку. Що знаєш?
Традиційно автомобільний напрямок менш передбачуваний, ніж залізниця. От цими вихідними працівники Держприкордонслужби повідомили про рекордну кількість людей, які перетнули кордон протягом доби. Це сто п'ятдесят тисяч громадян. Прикордонники кажуть, такий ажіотаж спричинений саме передріздвяним періодом. Також зазначають, що зростання кількості людей фіксують на всіх ділянках, але от найбільший пасажиропотік нині спостерігається у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Прикордонники радять громадянам, які хочуть зменшити час очікування перетину кордону з боку Польщі, обирати менш завантажені ка пе пе, робити це заздалегідь, ну і планувати свій маршрут заздалегідь, от зважаючи на те навантаження, яке є нині. Колеги.
Спасибі, все докладно розповів, друзі. Користуйтеся цією інформацією. Олександр Ковальов з Центрального залізничного вокзалу розказав на про найпопулярніші маршрути і а, хто куди їде. Власне, пишіть нам, до речі, куди ви їдете цими днями і що будете спостерігати.